Демонтувати цілком пам`ятники та інші символи радянської епохи. Ця пропозиція прозвучала днями з вуст президента України Віктора Ющенка. Про те, як ставляться до ідеї демонтажу пам`ятника Леніну дніпродзержинські посадовці та митці, дізнавався наш кореспондент.
Президент Ющенко під час виступу на мітингу пам'яті жертв політрепресій запропонував знищити всі пам`ятники та інші символи СРСР. Гарант назвав їх символами вбивства. Загалом, як повідомляють інформагентства, тільки за минулий рік в Україні були знищені більше 400 пам`ятників діячам СРСР. Дніпродзержинську пам`ятники поки що не чіпають, але нещодавно на постаменті пам`ятника Леніну на одноіменній площі з'явився приклеєний плакат, який прославляє Степана Бандеру. Виявляється, серед кам'янчан-дніпродзержинців немало людей, які не проти того, щоб прибрати пам'ятник колишньому вождю світового пролетаріату з центральної площі міста.
Взагалі нормально я ставлюся до демонтажа пам`ятника Леніна. Я вважаю, що потрібно ці пам`ятники на примузейній території виставляти. Це пам'ятник, він взагалі досить майстерно, фахово виконаний, відомим майстром. Але його треба зберегти, але все-таки як музейний експонат, а не як символ епохи, яка вже відійшла від нас.
Я бы вообще был бы согласен все, что есть от коммунистического прошлого, чтобы все это собрать где-то, скажем, на территории музея. Пусть будет музей прошлого.
Як історичний персонаж, Ленін також подобається не всім.
Чим він віддячив царю, убив його, всю сім'ю і навіть прислугу. І там загинув, вже був розстріляний її лікар Боткін. От чули Боткінська хвороба? Він був його власним лікарем. От оце вам людська риса цієї звірюки.
На щастя для пам`ятників, кам'янчани-дніпродзержинці здебільшого люди помірковані.
Многие наши деды, старики, родители, они на этом выросли. Мы их можем немножко ранить. Просто, может быть, немножко негуманно. Просто не сегодня это надо. Ну, немножко надо выжидать, но их убрать надо.
Люди повинні це діло самі в собі пережити. Ми не можемо нав'язувати свою думку кожному жителю Дніпродзержинська. Жителі повинні самі сказати, що вони хочуть, щоб в Дніпродзержинську було. Я вважаю, як людина, житель, ми повинні цінувати свою історію. Чи було це погано, чи добре, але це історія. Візьміть за кордоном, в кожній країні до кожного пам'ятника своє відношення. І там були свої піночети, і хунти, і все інше, але вони відносяться зовсім по-іншому.
Ленин – это тоже наша история. А по поводу вот политических изменений, которые влияют на жизнь города, то еще, наверное, лет 40 назад Вознесенский писал: не надо улиц переименовывать, постройте новые и назовите. Не надо разрушать памятники, стройте новые памятники. Это часть нашей истории. И с художественной точки зрения это хороший памятник.